Ви вже на кредитці українській живете? Во. Я його обережненько скрутив. Ризикували, ніхто з нас нічого такого не приймає. Переживав, коли ми їхали сюди, і все буде, все буде чудово. Настав час розповісти, що я думаю про те, які речі з собою брати і які речі з собою не брати. Почнемо з того, що я взяв. Особисто я. Я взяв дуже мало одягу, майже не взяв футболок, штанів, взяв тільки якісь гаджети електронні. Ми взагалі не брали зимній одяг, тому що, по-перше, зими в Польщі не такі сильні, як тут, і той одяг зимній, який ми сюди привеземо, він може не підійти просто по погоді. Тому ми вирішили не брати, і плюс це займає дуже багато місця. Я вам рекомендую брати сюди пам'ятні речі, які ви вже не відновите і тут не купите. Це якісь там фотографії. У нас був такий плакат, який ми робили на весілля, я його обережненько скрутив. Фотографія наша зроблена, і сюди ми її привезли. Беріть книжки українською, російською, якщо ви любите читати, бажано, звичайно, українською. <laughs> Ось, тому що тут, знову ж таки, тяжко такі речі достати. Беріть обов'язково якісь дрібниці, наприклад, зубні щітки у нас були електронні. Ми їх взяли з собою, ризикували, бо на них не було написано двісті двадцять сто десять. А обов'язково на електроніку, яку ви сюди везете, треба, щоб було сто десять написано, двісті двадцять сто десять, тому що в іншому випадку може тут не працювати та техніка, але ми взяли ці щітки, вони, в принципі, тут працюють, я там перехімічив вилку, <laughs> і все нормально. І моя сестра взяла утюжок для волосся, тому що вона би його тут перший час не купувала, а це корисна річ, і він тут їй знадобився. До речі, ще такий прикол, що моя сестра взяла з собою ножик, декілька вилок, декілька ложок там, і на перший час дуже круто виручило, коли ми з'їхали вже в свою квартиру, взагалі нічого не було, і це, це дійсно класно нам допомогло. Далі речі. Тут все залежить від вас, наскільки ви шмоточник, вибачте за таке слово. Якщо ви любите, щоб у вас там кожен день новий наряд, то тарабаньте одяг, або поїдете купите тут, знову ж таки, все залежить від вас, з якими валізами ви їдете. Я би не радив брати зубні пасти, мила, там, гелі і так далі, тому що це можна взяти буде в перший час в фудбенці, в банку їжі вам можуть дати допомогу, і там багато дають такої хімії, на перший час вам вистачить, а потім вже купите, яку вам треба буде. Плюс до того візьміть обов'язково ліки, які продаються там з рецептом, або, наприклад, ви їх там можете купувати без рецепту, а тут уже буде, будуть рецепти, це такі там антибіотики, якісь там Препарати такі специфічні. Ми, на щастя, ніхто з нас нічого такого не приймає, ніяких ліків, ну, регулярно. Але якщо ви знаєте, що вам потрібні якісь препарати, то обов'язково візьміть якийсь запас, поки ви тут осядете, знайдете лікаря, сходите до лікаря, який вам випише рецепт, щоб у вас було, було що приймати. Підведемо такий підсумок. Пам'ятні речі, одяг, медицина, гаджети, електроніку. Все інше, в принципі, вже залежить від того, як і чим ви користуєтесь. Ну, наприклад, я жалкую, що не взяв декілька перехідників на вилки, тому що я думав, що ми приїдемо і якось електроніки ми багато з собою не брали, тільки там зубні щотки, зарядки до мобільних телефонів. Я хотів е, відразу купити тут блочки вже, щоб користуватись без перехідників, тому перехідники не взяв, але знову ж таки, наприклад, в Польщі, в Україні перехідничок коштує там, в Польщі там три злотих, п'ять злотих, це там один долар, а тут такий самий з тою самою якістю ви купите мінімум за шість доларів. Тому краще взяти якихось декілька перехідничків з Польщі, з України, з іншої країни, де ви їдете, на перший час обов'язково, бо ну, ціна суттєво відрізняється. Я, до речі, заказав тут на Аліекспресі декілька штук, і мені прийшло за два тижні, тому все класно. Зараз я вам розповім, що би я вам радив робити перший час після того, як ви приїдете в Канаду. Перше – це знайти житло, без нього нікуди. <laughs> Піти зробити сін-номер, відкрити рахунок в банку, отримати сім-карти, піти здати теорію на водіння і погуляти по району, подивитись, які магазини, місцевість у вас і так далі. Це все робити в тій послідовності, які я назвав. На початку сін-номер, потім банківська карта, потім мобільний зв'язок. Е, після того, як ви це зробите, це вас має зайняти два-три дні. Виспіться обов'язково за цей час також. І потім я би вам не радив бігти і гнатись за роботою в перший же ж тиждень вашого приїзду. Звичайно, якщо у вас е, така ситуація, що галяки <laughs> і фінансової подушки взагалі немає, і ви вже на кредитці українській живете, <laughs> тому біжіть швидко на роботу. Але якщо у вас є якийсь, якийсь фінансовий запас, наприклад, що ви знаєте, що ви можете місяць заплатити за житло, краще два місяці заплатити за житло, у вас є на два місяці на їжу, у вас є на два місяці якісь карманні витрати, не гоніться за роботу в перший тиждень-два. Відпочиньте два тижні. Подивіться, подивіться на Канаду, поїдьте десь на пляж, на природу, дізнайтеся щось цікавого, поподорожуйте, дізнайтеся, що це таке взагалі Канада і куди ви приїхали. Тому що після того, як ви вийдете на роботу, у вас не буде вже часу відпочити так, так добре.
У вас не буде часу на цілий день або на два поїхати в гори. Тому я би вам радив відпочити, провести час з родиною, перелаштуватись з однієї країни на іншу, тому що організм переживає стрес в цей час. І щоб вам добре стартанути, вам потрібно відпочити. Тим паче це ідеальний час, тому що у вас вже немає зобов'язань з тої країни, де ви приїхали, у вас немає ніяких, в принципі, сильних зобов'язань тут, і ви маєте таку чудову можливість відпочити. Я би вам радив це зробити. Я хочу сказати, що переживав, коли ми їхали сюди, ой, а які тут товари будуть в Канаді, не знав, що тут є, що тут взагалі, як люди живуть, чим користуються і так далі, які торгові марки є. Але, в принципі, можу вам сказати, що приїжджаєте сюди, AliExpress, знову ж таки, доставки робить, є Amazon, де просто безліч товару на будь-який смак. Є такий нюанс, який я помітив тут, наприклад, такі речі, які коштують в усьому світі такі дорогі, наприклад, iPhone, він як коштує там плюс-мінус тисячу доларів, там тисячу двісті, в залежності від моделі в Америці. Так само він коштує по всьому світу. Якісь дорогі брендові речі також, вони однаково коштують. А от якісь такі дрібниці, наприклад, там нитки, наприклад, перехіднички ці, що в Польщі можна купити за там два-три злотих, тут ви заплатите шість-десять доларів. І це вже суттєва різниця, але дрібниця якась багато місця не займає, можна взяти. Але як щось крупногабаритне, такі речі можна, в принципі, купити тут за, за тією ж сумою. У нас був телевізор Samsung в Польщі, ми його продали. Я його продав, якщо я не помиляюсь, за триста доларів там. Він не був супер новий, але я його там продав. А, за двісті п'ятдесят доларів ми його продали там. І тут купили за двісті п'ятдесят чи за триста доларів телевізор. Звичайно, не Samsung, там трошки гіршої якості, але на перший час піде разом з тумбочкою. Дітям іноді там мультики подивитися, во. Тому якісь такі речі, продавайте все, <laughs> що можете, не бійтесь, ви тут купите або знайдете. Я сподіваюся, що все згадав, все сказав. Привозьте з собою якомога більше грошей, і ви не відчуєте ніякого дискомфорту. Або запасайтесь таким терпінням, що перший час потрібно буде пожити з якимось мінімальним набором речей, необхідних вам. Потім ви обживетесь, в принципі, як при переїзді в інші країни, як хто переїжджав, хто вже якось десь їздив, той знає, що ти приїжджаєш голий як сокол, а потім... До речі, напишіть, як українською сказати голка, гол як сокол.
Можливо, є альтернатива цьому виразу. <laughs> Ти приїжджаєш, нема нічого, а потім за місяць ми вже не, ми тут півтори місяці, ми вже не знаємо, як вивозити всі речі, тому що щось купили, щось віддали. Не переймайтеся, обживетесь, не бійтеся їхати сюди, навіть якщо у вас сам рюкзачок, ви виїжджали з України і нічого немає. Просто приїжджайте сюди, є безліч організацій, які вам допоможуть в різних церквах, також тут в православній українській церкві, якщо чи в католицькій українській церкві, я не пам'ятаю точно, роздають одяг необхідний перший час, велосипеди роздають і так далі. Тому не переживайте, все у вас буде. Беріть себе, беріть гроші <laughs> і приїжджайте. Я оптиміст, як ви знаєте. Гроші не саме важливе, але якщо ви хочете швидко пройти тут цей дискомфорт, цей перший час, то гроші дуже допоможуть, тому що ви можете знайти гарне житло, купити автомобіль, купити речі, які у вас були там, і не відчути різницю, що ви переїхали так далеко. Тому, якщо є можливість піднатужитись перед виїздом сюди, я знаю, що багато людей планують цю поїздку заздалегідь, не так, як ми за два місяці вирішили, і, точніше вирішили, обдумали місяць, і через місяць ми вже тут. <laughs> А багато людей пишуть і в коментарях, і мені в приватні повідомлення, що вони планують там на наступний рік приїхати і так далі. Тому якщо ви плануєте цю поїздку, просто відкладіть всі свої покупки, які ви зараз запланували там, в країні, де ви є. Назбирайте краще більше грошей, піднатужтесь, попрацюйте довше цей час, вчіть англійську, заробіть гроші, приїжджайте, і все буде, все буде чудово. Ми зараз знаходимось на пляжі неподалік від нас. І завтра ми вже виходимо на постійну роботу. Про роботу трошки пізніше розповім, тому що ми ще не вийшли, знайшли роботу, але ще не вийшли на неї. Тому я трошки пізніше розповім. І ви знаєте, це може один день, коли ми отак повноцінно відпочиваємо, тому що весь цей час ми то десь підробляли на якійсь підробітці, то щось там їздили, шукали, знімали, купляли, не знаю, весь час в якихось заботах, щось вчили і так далі. І навіть не було нормальної можливості виспатись, переналаштуватись, настроїтись на роботу, на тяжку. Тим паче це єдиний, єдина відпустка, яка була в цьому році, можна так сказати, цей переїзд. І він такий все як, як білка в колесі весь час <laughs> бігаєш. І я дуже шкодую, що ми не виділили час на відпочинок трошки раніше. Тому, дивлячись позаду, я би вам радив все ж таки відпочити. Якось так. Я бажаю всім вам успіху. Хто ще не підписався, підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео, якщо ви винесли щось корисне для себе. Пишіть коментарі, задавайте запитання, це допомагає мені бути більш мотивованим, <laughs> записувати відео для вас частіше. І обов'язково будьте щасливі.
Я вам бажаю успіхів. Все буде Україна. Па! Я вам хотів показати таку прикольну річ. У нас сусідка е- живе, і вона посадила в себе вдома біля, біля паркану малинку. Дозволила нам, до речі, їсти, тому оцю солоденьку я з'їм. М-м. Прямо з городу. <laughs> Це її паркан. Що, до речі, не, не типово, що тут дуже мало люди парканів ставлять. Вона поставила такий паркан, посадила малину. Зараз покажу ще, що в неї тут є цікавого. Отже, в неї є малина, смородина, порічки, дуже багато малини, агрус. Хто їв зеленим в дитинстві, признавайтесь. Це ще зелений. І що саме цікаве, в неї тут росте картопля. Будь ласка. І дивіться, які у них друзі тут є. А, я думав, королевський жук не, не, не помітив. Картопля, там кабачки якісь. <laughs> Прикольно. Порічки. Будь ласка. Укроп, помідори, огірки. В общем, людина ні в чому собі не відмовляє <laughs> і користується землею наповну біля свого дому. Це прикольно. В неї все є, дивіться, яблука. Ось там. Якщо маєте свій якийсь участочок землі, можете його використовувати ось так. Дрібниця, але приємно. Дивіться, скільки ягіду, ягід. До речі, я не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, напишіть. Червоні такі ягоди. В неї декілька таких кущів. Хто знає, напишіть. Цікаво буде прочитати, чи це їстівне взагалі, чи ні. <laughs> Тому якось так. Всім пока.